Всім привіт! З вами я, Ганна Сауляк, і це мій канал, присвячений темі маркетингу, продажів, психології. Тут цікаво, приєднуйтеся. Сьогодні хочу поговорити з вами про так звану модель AIDA, що це таке і коли вона використовується. По суті, AIDA – це акронім від англійського Attention – увага, Interest – зацікавленість, Desire – бажання та Action – дія. Тобто це така міні-воронка продажів. Коли ми її можемо використовувати? Коли ми створюємо рекламну кампанію, будь-яку рекламну кампанію, або коли ми створюємо певний якийсь креатив, або коли ми створюємо, наприклад, дизайн упаковки, або дизайн вітрини в магазині, або, наприклад, плануємо викладку товару в магазині. Тут також можна використовувати модель AIDA. Тобто, що ми робимо? Перше, ми привертаємо увагу. Тобто, серед великого-великого потоку інших товарів онлайн або офлайн, людина має звернути увагу саме на ваш товар або саме на вашу послугу. Далі, що відбувається, вона звернула увагу. Тобто, помітила вас, так? Далі в неї виникає інтерес, тобто, а що це таке? Давай я подивлюся. Починає роздивлятися, будь то рекламний меседж, будь то якась продукція в магазині. Тобто, другим кроком ви викликали зацікавленість у людини, інтерес. Третім кроком в неї виникає бажання це придбати, послугу або товар. І наступним кроком вона робить певну дію, тобто покупку. Або, наприклад, пише вам там, порахуйте мені вартість цієї послуги, наприклад. Да? У цієї воронки є певні недоліки. Тобто вона дуже сама по собі проста, примітивна, використовується дуже-дуже давно, але вона може бути базою при побудові вашої там рекламної кампанії або плануванні там викладки в магазину і так далі. Враховуйте, що основні недоліки – це все-таки, що ця воронка продажів, вона маленька, вона не передбачає відмови, вона не передбачає, скажімо, якихось форс-мажорних ситуацій, що, наприклад, людина, інтерес в неї є, вона подивилася, наприклад, товар на полці, і поставила, і пішла собі далі. Тобто два кроки пройшли і все, і вона вже ніколи не повернеться. Тому, якщо ви будете використовувати модель AIDA у своєму маркетингу, у своїх рекламних кампаніях, Пропишіть під кожний пункт ваші власні кроки і дії. Наприклад, увага! Як ми звертаємо увагу на товар у цьому рекламному оголошенні? Що відбувається далі, коли людина звернула увагу? Наступний крок – це інтерес. Як вона має проявляти інтерес до вашого товару? Підійти, взяти з полиці або натиснути на кнопку «Подзвонити» чи написати повідомлення. Тобто, в чому виражається інтерес конкретної людини до вашої продукції. Далі, бажання, як вона висловлює своє бажання придбати цей товар. Тому що, наприклад, людина може просто моніторити. От шукає там зимову куртку, наприклад, да? От, вона напише вам і ще там 10 особам. І ваша задача собі спланувати, як ви вже працюєте з людиною на етапі її бажання. Тобто в цій ситуації бажання дорівнює запит на ціну або бажання дорівнює запит на дзвінок. Що ви робите, що ви говорите, які ви дії предприймаєте для того, щоб це бажання укорінилося і вона зробила четвертий крок, тобто дію покупки саме у вас, а не пішла далі. Оце такий основний маленький відосик щодо AIDA. Сподіваюсь, вам було цікаво, як мінімум для загального розвитку, як максимум будете використовувати це в своїй роботі. А з вами була Аня Сауляк. Лайки, коментарі дуже люблю, підписочку на канал тим паче. І до нових зустрічей. Бувайте!